Привіт, друзі! Початок нового року – це насправді для багатьох початок просто нового життя. Всі оці фрази по типу «почну бігати з понеділка» чи от «з нового року точно не п'ю» мають можливість стати реальністю. Тож, якщо ви таки вирішили прямо зараз зайнятися власним здоров'ям і зробити цей рік точно корисним для своєї душі і тіла, ловіть список гаджетів, які точно допоможуть вам стати більш спортивними, а головне – більш здоровими. Для тих, хто тут вперше, вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Перед тим, як почати ділитися з вами цими корисними гаджетами, зауважу дві речі. По-перше, все, про що ми будемо говорити сьогодні, це елементи, які допоможуть вам стати кращими версіями себе, але аж ніяк не зроблять це за вас. Тож не варто сподіватися на магічний укол, але я в вас вірю і впевнений, що у вас все вдасться. Я на початку цього року додав і собі парочку хороших звичок, тож сподіваюся, що вони лишаться зі мною надовго. А по-друге, якщо ви досі чомусь не підписалися на канал, то саме час це зробити. Можете і вподобайку цьому відео поставити одразу ж авансом, а якщо раптом не сподобається, то потім спокійно приберете. Нас тут вже понад шість тисяч, але може бути значно більше, тож допоможіть українському ютубу, а тепер точно поїхали. Розпочнемо з гаджету, який зробить вашу ранкову рутину приємною розвагою. Електрична зубна щітка. І єдина причина, насправді, чому у вас може не бути цієї електричної зубної щітки, це якщо вам заборонив її купувати ваш стоматолог. Тому що мені, наприклад, заборонив через брекети, але і на такий випадок є рішення. Іригатор. Загалом ці гаджети чудово працюють і в парі, тож якщо ви хочете щодня посміхатися ідеально і не відкладати грошики на похід до лікаря, то краще мати обидві позиції. Але в принципі і щось одне – це вже хороший крок в догляді за вашим здоров'ям. Ну це точно краще, ніж нічого. Які, власне, переваги умовної електричної щітки від звичайної механічної? Ну, як мінімум, наявність змінних насадок. Тобто в теорії ви можете купити одну щітку для двох чи навіть більше людей і просто користуватися різними насадками. По-друге, різні режими чищення зубів, різна інтенсивність та, наприклад, можливість поставити таймер на чистку зубів. Все це, аби зробити цю дію більш комфортною та ефективною для вас. Ну а якщо вам треба привчити дитину до цієї щоденної процедури, то електрична щітка точно може зацікавити ваше чадо і перетворити процес на гру.
Ефективність точно не менше, ніж в звичайної щітки у формі умовного ведмедика. Іригатор також допоможе вам усунути залишки їжі зі складнодоступних місць, і, як я зазначав вище, він безпечний для людей з брекетами, імплантами, коронками та іншими ротовими конструкціями. Тож обирайте те, що підходить саме вам, а всі необхідні посилання в описі під відео. Наступний гаджет може бути з вами всюди і весь час. За сніданком, ранковою пробіжкою, в душі і навіть під час сну. Це фітнес-браслет чи годинник. Ми вже колись робили окреме відео про те, як обрати фітнес-браслет, тож можете подивитися і його, але по правді, от з власного досвіду, це той гаджет, який дає вам тонну корисної інформації, навіть якщо ви не спортсмен. Він може відстежувати якість вашого сну, кількість кроків і відстань, яку ви проходите за день, вимірювати серцебиття або ж просто бути вашим будильником. Коли будильник дзвонить на смартфоні, то здається, що я скоро почну заїкатись, а годинничок будить ніжно, як мама. Фітнес-браслет може бути вашим першим кроком на шляху до регулярних занять спортом або ж просто незамінним щоденним гаджетом. Вони живуть переважно довго, ну точно довше, ніж умовний смарт-годинник, мають в собі безліч режимів тренувань і активностей, до того ж всю інформацію, яку вам надає фітнес-браслет, ви можете з легкістю отримувати на смартфон і переглядати в зручному для вас форматі. У мене Mi Band восьмого покоління і є вже насправді і дев'ятий, проте оновлюватися я не збираюсь, мене він цілком влаштовує. А от знайти цей та багато інших гаджетів ви можете, звісно ж, за посиланням в описі. Наступний пункт буде точно неочевидним, і це вже для тих, хто серйозно націлився на кубики пресу, тому що мова йтиме про електронні ваги. І так, ми вже живемо в той час, коли навіть цей гаджет може не лише показувати, скільки ж салатів ви з'їли на свята, але й аналізувати ваш організм значно і значно детальніше, і за всім цим, знову ж таки, можна спостерігати буквально з вашого смартфону. Коли вже настане той день, аби можна було вставити собі якийсь чіп і реально керувати організмом як персонажем у відеогрі. Сучасні електронні ваги використовують технологію біологічного імпедансного аналізу, щоб вимірювати склад вашого тіла, в тому числі відсоток жиру, м'язову масу, кількість води та кісткову масу. Тому це реально корисний гаджет для тих, хто стежить за здоров'ям і вагою. Ну, принаймні так можна фактично довести, що у вас справді просто кістка широка. Знайти хороші електронні ваги можна на будь-який смак і на будь-який цінник, тож переходьте і обирайте свій за посиланням в описі під відео.
Про наступний пункт я багато говорити не буду, бо в нас є ціле окреме відео на каналі, це портативні масажери. Вони чудово підходять для тих, хто потребує відновлення м'язів після тренувань, ну і, звісно ж, для тих, хто не проти просто отримати задоволення від користування цим гаджетом і трошки розігнати солі по організму. Річ точно на десять з десяти. З переваг таких гаджетів, окрім, власне, задоволення та користі для здоров'я, компактність і автономність. Багато з них працюють на акумуляторах або ж можуть працювати від прикурювача у вашій машині, тобто вони точно не є гаджетами виключно для домашнього використання. Різні режими та насадки допоможуть вам потішити і оздоровити кожну частину свого тіла, ну і, як то кажуть, що тут думать, гайда в опис за посиланням. Фінальним у сьогоднішньому списку стане гаджет, який робитиме ваше життя кращим у фоновому режимі. Це зволожувачі повітря, тому що дихати – це базова потреба людини, і чому б, власне, не дихати якісно і корисно. Розумію, в наш час дихати – це уже добре, але давайте триматися на позитиві. Зволожувачі повітря можуть підтримувати оптимальну вологість, що в свою чергу сприятиме здоров'ю дихальних шляхів, полегшить дихання та зменшить ризик інфекцій. Якщо ви взагалі не спортсмен, а любите просто спати, то зволожене повітря покращує і якість сну, і взагалі знижує рівень хропіння. А якщо у вас є діти, то це взагалі must have. Окрім цього, сучасні моделі мають і додаткові функції, такі як іонізація, ароматизація та розумне керування через смартфон. Куди ж без цього? Просто кажучи, незамінний гаджет для алергіків, батьків і всіх, хто хоче дихати здоровим повітрям, принаймні у себе вдома. Отакий список вийшов у нас сьогодні, тому пишіть в коментарях, чим ви вже користуєтесь. Ну і якщо я щось таки забув, то теж нагадайте про це під відео. Я ж нагадаю, що посилання на всі категорії товарів чекають на вас в описі, тож не соромтесь, переходьте. Ну і не забувайте про вподобайки та підписки на канал, адже всім відомо, що це точно покращує імунітет. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.